Всім обов'язково рекомендую мати ось такі монети срібні змійка на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Рік зеленої дерев'яної змії, яка буде приваблювати гроші в ваше життя. Ви повинні покласти цю змійку, на яку начитані сакральні, фантастичні, містичні мантри.
Wow.
Вона буде лежати на вашому робочому столі, в офісі, в кабінеті, в гаманці. Можете в кишеньку покласти і носити з собою, і приваблювати, приваблювати гроші і здоров'ячко. Наші всі монеточки, вони освячені, на них начитані такі фантастичні мантри, які будуть вас захищати в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми вас запрошуємо в Віковий Схід.